За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ридма ридає, солдатики. Небо ридма ридає по вас. Хтось звіряв на мапі маршрути, хтось дивився на зорі з печер. Нерозкритими парашутами називатимуть вас тепер. По розмоклій траві розкидано збиті з сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридма, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія. Кожен сам обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у дерево входить цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем. Так лягло, згідно правил балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають на вас, ще вимолюють, ще ковтають рядки новин і виколюють очі колами цих роз'ятрених Україн, і нічого крізь сльози не видно, і біліє надтріснута вісь. Нині небо ридає ридма, зі свічок осипається віск. Вже за все перед Богом прощені линуть ангели дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.